Місця. Як відбувається голосування у столиці, зокрема в одному з районів, це Святошинський, нам розповість голова райадміністрації Ілля Сагайдак. Він гість нашої студії. Вітаю вас, Ілля. Розкажіть, який процес голосування, чи все проходить гладко у Святошинському районі?
Доброго дня. Ну, я можу сказати, що Святошинський район дуже великий, тому у нас є два округи. А найбільш напружена ситуація в 219 окрузі, де два важковаговики Третьяков і Бондаренко зараз претенденти на те, щоб на депутатське крісло. Там існують проблеми. Ми затримали одну людину, яка розпочинала карусель. Був складений протокол, вона була доставлена в райвідділок. Також була ситуація з винесенням бюлетенів, і не змогли спіймати людину. Також ситуація з військовими, які фотографували свої бюлетені, була зафіксована. Але в цілому можна сказати, що ці всі порушення насправді на результат, напевно, що не вплинуть. Наразі явка складає на 16 годину 45%. Це приблизно один з найвищих результатів по Києву. Такий самий має явку Шевченківський район, нижче Печерський 41 і Деснянський десь 41 також. А в середньому десь під 44% по Києву.
Ну, можна сказати, що в Святошинському районі дуже свідомі люди. До речі, якщо ви ще не проголосували, будь ласка, голосуйте до 20 години, дільниці відкриті. Ви зазначили, що такі порушення, вони не можуть вплинути на результат виборів, швидше за все не вплинуть. Але от після 20 години розпочнуться підрахунок голосів. Як ви вважаєте, чи вистачить, наприклад, сил і можливостей у спостерігачів, у громадських активістів для того, щоб убезпечити все ж таки від фальсифікацій?
Я насправді дуже хотів би сподіватися, що після Майдану ні в кого не вистачить навіть наглості, я б сказав, і для того, щоб робити фальсифікації. Все ж таки, я маю надію, що це були якісь винятки, ті порушення, які існували. Насправді комісії створені по квотному принципу. Я маю надію, що всі ті представники, які складають від демократичних сил, вони зможуть забезпечити нормальний результат, який 100% буде відображати волевиявлення району.
Я вам дуже вдячна, що знайшли час і завітали сьогодні до нас в студію. Це був голова Святошинського району Києва Ілля Сагайдак. Ми говорили про те, як відбувається виборчий процес у цьому районі. Далі марафон триває. Я передаю слово Артему Шевченку і Ірині Штогрин.